Цікаві факти про хліб. Хліб – це продукт харчування, який вживають в їжу люди різного віку, соціального статусу і релігійних переконань. Навіть ті, хто дотримується дієти, не відмовлять собі в задоволенні іноді з'їсти шматочок. Саме хліб колись допоміг європейцям впоратися з голодом. У ряді країн він і зараз є основною стравою людей з низьким рівнем достатку. Хліб – це продукт, який був винайдений багато століть тому в Єгипті. Випікати страву вчилися люди різних країн світу. Хто зробив це з пшеничного борошна, інші вівсяного, житнього і навіть кукурудзяного. У Єгипті ж хліб готують з дурри. Також для створення хліба раніше використовувалися жолуді, які перемелювалися в борошно. Вченим вдалося довести, що первісні люди виготовляли примітивний хліб. Знайдені в результаті розкопок докази датуються епохою неоліту. У стародавньому Римі цінувалися фахівці, які вміли готувати хліб. Найчастіше цим займалися раби. В результаті їх вартість прирівнювалась до ціни гладіаторів. В Єгипті хліб мав високу ціну. Його використовували в якості готівки, тобто це була свого роду грошова одиниця. У стародавній Греції люди вміли випікати близько 9 десятків різновидів хліба ще у 3 столітті до нашої ери. Дріжджі для виготовлення хліба почали застосовувати у 17 столітті. До цього моменту в якості закваски використовувалося саме тісто. Для цього від загальної маси відокремлювали один шматок і залишали його на ніч в теплому місці. Тісто починало бродити, потім його знову змішували з основною частиною. Існували і інші способи домогтися бродіння. Так, галли і іберійці застосовували для цього піну від пива. Метод був популярний у першому столітті. У ряді держав світу для отримання продуктів бродіння використовувалися висівки, замочені у вині. У середньовіччі хліб застосовувався не тільки в якості продукту харчування, але й для сервірування. На столі розміщувалися зачерствілі шматки, на них зверху викладали їжу.
В результаті хліб просочувався соком або жиром і ставав м'яким. Згодом його з'їдали або віддавали собакам. У наші дні хліб також нерідко застосовують у якості посуду. Правда, зараз для цього використовується нечерствий продукт. У хліб наливають борщ, готують в ньому яєчню та інше. У наш час у світі щодня вживається майже 10 мільйонів буханок хліба. Близько половини від цієї кількості йде на створення бутербродів. В Азії хліб практично не вживається. Замість нього місцеві жителі використовують рис, який подають з першими і другими стравами, а іноді і з десертами. Спочатку хліб продавався тільки одним шматком. Однак у 1928 році один з винахідників вирішив створити машину для нарізання. Вона отримала промислове застосування. Агрегат нарізав і загортав хліб шматочками. Це виявилося дуже зручно. Технологія швидко набула популярності. Незабаром її перейняли багато країн. Існують різні рецепти приготування хліба. Унікальні рецепти використовуються в 30 державах. Хліб з пшеничного борошна прийнято вважати найбільш калорійним, тому при дотриманні дієти його вживання краще обмежувати. Житній хліб допомагає тримати рівень глюкози в крові на оптимальному рівні. Головне – не зловживати кількістю продукту. Також житній хліб є хорошим засобом від недокрів'я. Готовий продукт містить більше на 30% калію і на 50% магнію, ніж у страві з пшеничного борошна. Висока популярність хліба є однією з причин, по якій цей продукт застосовується для встановлення різних рекордів. Так, в кінці минулого століття в Мексиці був виготовлений батон довжиною близько 9 кілометрів. Хліб виготовляли прямо на місці. Для цього його випікали окремими частинами. Найшвидшими пекарнями є майстри пекарні Rich Montana Farms and Bakery. Вони створили булку з нуля всього за 8 хвилин і 13 секунд. Рекорд був занесений до книги Гіннеса. Фахівці зібрали урожай пшениці, перетворили її на борошно, зробили тісто, сформували хліб і випекли його. Найбільший у світі коровай був виготовлений у Києві. Вага страви склала 150 кілограмів, діаметр дорівнював 1,6 метра, а висота становила 65 сантиметрів.
В Японії був виготовлений найдовший у світі хот-дог. Його розмір перевищив 60 метрів. Рекордсменом по споживанню хліба є Франція. На одну людину в цій країні припадає майже 70 кілограмів продукту на рік. Назва сендвіч виникла не випадково. Сендвіч – це відомий колись представник графського роду, який страждав ігровою залежністю. Чоловік настільки захоплювався грою в карти, що відмовлявся відволіктися навіть на прийом їжі. Граф наказав носити йому їжу, розташовану між двома скибочками хліба. Згодом такий бутерброд стали називати в його честь. У радянські часи хлібом вважався тільки той продукт, вага якого перевищувала 500 грамів. Менше цієї маси блюдо носило іншу назву, наприклад, булка або батон. На сьогоднішній день ця класифікація морально застаріла, однак деякі за звичкою використовують її досі. Ні для кого не секрет, що хліб завжди падає маслом униз. Це пов'язано з тим фактом, що масло важче хліба. У процесі польоту бутерброд перевертається у повітрі і падає важкою частиною вниз. Відвідувачі ресторанів у більшості випадків оцінюють заклад за якістю хліба. Якщо він не свіжий, людина навряд чи сюди знову повернеться. Багато закладів намагаються самостійно випікати хліб, а не купувати вже готовий. Це дозволяє продавати клієнтам дійсно свіжу продукцію. Художниця з Великобританії зробила своїй свекрусі оригінальний подарунок на день народження. Вона створила портрет родички з грінок. Для цього їй знадобилося 600 батонів хліба або майже 10 тисяч грінок. Портрет був виконаний у мозаїчній техніці. У музеї Сальвадора Далі на честь вікового ювілею живописця була створена ціла хлібна спальня. Це була одна з найбільш божевільних ідей генія. В отриманій кімнаті всі предмети були виготовлені з хліба, в тому числі і люстра. З одного пшеничного зернятка в результаті перемелювання виходить близько 20 мг борошна. Щоб виготовити одну повноцінну буханку, буде потрібно близько 10 тисяч таких зерняток. У деяких регіонах нашої планети росте так зване хлібне дерево. Зрозуміло, воно не має ніякого відношення до пшениці, і на його гілках не зріють буханки. Однак сушена м'якоть плодів рослини застосовується при створенні тіста. Потім з нього виготовляють свого роду коржі. Вони є важливим джерелом отримання їжі.